Guys, привіт! Сьогодні не вийшло вийти в прямий ефір. Запишу так відео. Хвилююся страшно. Давайте трошки шоколаду бабахну. Хотів побалакати про встановлення крутецької штуки, як BIMcloud, а він раніше називався BIMserver для ArchiCAD. Що для цього потрібно? Для цього потрібно мати, як, як рекомендують, статичну ай пі-адресу. Ми будемо встановлювати з динамічною ай пі-адресою. Там є свої нюанси, ми це все пройдемо. Для цього потрібно ще класний інтернет в плані до мегабіта і більше. Буде ок. Якийсь, можливо, у вас є е, комп'ютер збоку в плані якийсь такий, знаєте, не користує, в, в, в малому використанні там якийсь ноутбук або той же Mac Mini маленький, може і пі сі бути маленьким. От, або, або, або якийсь окремий стаціонарний. Як правило, вони можуть бути ці стаціонарні окремо, але не встановлюйте на, на той стаціонарний, який виконує рендер. Він буде виконувати рендер, забирати всі ресурси, і ваш BIM-сервер буде місцями зупинятися, користувачі не зможуть надіслати свої зміни до проєкту. І так, поїхали. Давайте зайдемо на <clears throat> graphisoft крапка com, зайдемо в продукти. Це я зараз зайшов на віддалений свій комп'ютер пі сі-шний. Я зараз е, балакаю з вами по Mac ноутбуці. Я зараз заходжу на свій віддалений комп'ютер і вибираємо BIMcloud. Ага, ось. Download. Завантаження. Переходимо. В продуктах вибираємо BIMcloud і вибираємо Windows. Можливо, у вас буде Mac, вибираємо Windows. Далі завантажити. Зберегти як. Бачите, я вже зберігав на робочий стіл. Це просто для того, щоб зберегти ваш час і, і, і ще свій час зберегти. Тут ми робимо д д д, очистити, ла-ла-ла. І так, перейдемо зразу на робочий стіл. І... Ммм, не відповідає. Клас. Бачите, які, які класні переваги, коли у вас є якийсь такий ем, стаціонарний комп'ютер, який ще живий. <laughs> Він тоді робочий. <laughs> В мене трошки вже не робочий виходить. Підвисає. Давайте спробуємо відкрити нову вкладку. О, запрацював. Відкрити. Погоджуємось. Тут можемо згорнути вікно.
Так. Підготовка інсталяції. Будь ласка, зачекайте. Окей, чекаємо. Ласкаво просимо до далі. Інсталювати новий, новий. Далі. Погоджуємось з умовами ліцензії. Далі. І по замовчуванню ставимо на диск C. Можна поставити на диск D, але я не рекомендую, чи D, чи E, будь-який інший. Не рекомендую в зв'язку з тим, що ви будете або перезавантажувати ви будете комп'ютер, або, не дай Бог, буде вимкнення світла, і коли повторне вмикання відбуватиметься комп'ютера, система не завжди зможе запустити оцю програмулю з диска D. Тобто вам потрібно буде зайти на свій сервер, зайти на диск D, і там є така іконочка, буде якби відкривання вашого серверу. Тоді він запуститься. Я рекомендую на диск C. При любому вимкненні або перезапуску системи однозначно ця про-, ця процедура буде запущена. Нажимаємо далі, інсталювати. Налаштуємо. Зараз, зараз ми будемо виконувати, виконувати налаштування серверу, а згодом і менеджера. Як бачите, порт по замовчуванню двадцять два нуль нуль один. Я рекомендую його змінити на свій власний персональний, так сказати, типу двадцять вісім це двадцять восьма версія, і там ла-ла-ла, щось своє. Тут це по замовчуванню диск C. Ставимо далі. Початок. На тому все. Далі будемо встановлювати менеджер. <clears throat> Налаштування серверу закривається, як бачите, відкривається вікно інсталяції для е, менеджера серверу. І так далі. Тут, в принципі, те саме. Вибір мови я рекомендую нашу українську. Тут погоджуємося з умовами ліцензії і по стандарту на диск C. Інсталювати. Швидке таке встановлення, дуже класно. Бачите, а висів робочий стіл. Встановлення на раз-два. Отже ж ці пісюки. Налаштування.
Тут ми можемо одразу назвати свій сервер. Я назву по-своєму. Можна, можна залишати по замовченню. Тут ми змінимо або зараз, або, або пізніше, як вам зручніше. І так, мій буде ось так називатись. Ну, давайте вже по-нормальному візьму. Так. Змінимо порт на двадцять вісім нуль п'ятдесят п'ять. Пригадуєте, я там п'ятдесят поставив, а тут п'ятдесят п'ять. Так, що просто запам'ятати. Далі створюємо пароль. Зверніть увагу, зараз для двадцять восьмої версії, ну, тут пише, е, пароль повинен містити щонайменше дванадцять символів. До цієї версії, двадцять сьомій, двадцять шостій і так далі, там можна було там три-чотири цифри прописати і на тому амінь. Тут дванадцять символів. Давайте попробуємо щось прописати, якийсь пароль. Так. Enter. Є, бачите, прийшов пароль. Початок. Запускається диспетчер. Угу. Ла-ла. Конфігурацію завершено. Тицяємо ОК. Автоматом переходимо в браузерну версію, в браузерне налаштування, початок. І виконуємо цей пароль, який ми створили. Це він називається Master Admin пароль. Так, я трошки промазав. Так. Enter. Хо-хо, вгадав. Повне ім'я. Тут ми пишемо свої ініціали. Микола Павлик. Ім'я для входу. Можете вибрати абревіатуру, тут вже нікнейм, все що вам завгодно. Я прос-, я пропишу щось своє. <laughs> І пароль. Давайте цей самий. Опа. Підтвердження паролю. Електронна пошта на всякий пожарний.
Продовжити. Ми будемо встановлювати версію BIM Basic, because вона безкоштовна і двадцять восьму. BIMcloud він ліцензійний, платний, класний, бомбезний. Я рекомендую його ставити. На жаль, я можу сказати про нього, про BIMcloud, те, що та треба собі ставити і просто, просто вам це все потім діло показати, як воно працює. Менше з тим, BIMcloud дає класну штуку. Ви знаєте, там... Я просто назву декілька основних моментів. Вони їх, їх там куча класних основних. Ну, по-перше, те, що Graphisoft надає сам е, BIM-сервера. Ну, коли ви от зареєструєтесь в BIMcloud, придбаєте, він надає сервер. Вам не треба буде ніякого сисадміна в ваш офіс, чи, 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 чи додому, чи до сусіда. Ну, просто його не потрібно буде. Все буде налаштоване, готове. Клас. І ще така штука, мене цікавить, це те, що якщо ви в Teamwork проєкті вже працюєте і хочете якісь деталі вибрати, кімната, приміщення, будинок, піврайона вибрати і загрузити як новий проєкт, то в BIMcloud це дозволяє, а Basic, на жаль, ні. Оце для мене класна штука. Ну і порівняння моделей, теж опція класна. Їдемо далі, рухаємось по, по, по Basic. Тут нажимаємо продовжити. От, бачите, те, що я казав, що для цього потрібно нам е, ай пі-адреса статична та динамічна. Класно, класно, якщо у вас статична адреса, ви просто, як тут її налаштувати, ви заходите, ви заходите на свій, або просто в браузері ви відкриваєте нову вкладочку, коли ви статична, ви пропишу, прописуєте в пошуку My ай пі, моя ай пі-адреса, нажимаєте Enter, і Google вам показує вашу ай пі-адресу. Цю ай пі-адресу ви прописуєте її сюди. Зверніть увагу, після ай пі-адреси, ось бачите, тут двокрапка двадцять два і три нулі. А вам потрібно буде прописати той порт, який ми сьогодні створили. Для серверу це є, в мене був двадцять вісім нуль п'ятдесят. Ви його сюди прописуєте, і от, бачите, домашня, домашня адреса може бути використана та тра-та-та для цього комп'ютера. Там сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, в залежності, як у вас роутер налаштований. Я покажу все на своєму прикладі, як в мене тут все налаштовано. Одразу скажу, що в мене не статична ай пі-адреса, динамічна. В мене такий укр, знаєте, цей провайдер, який навіть трубки не бере, коли до нього дзвонити. Але в одній спільноті мені сказали, не паришся, заходиш на їхній сайт, вводиш свої дані в плані платник податків, там твій персональний номер, і вибираєш опцію статична ай пі-адреса коштує п'ятдесят гривень в місяць. Я покажу, як <laughs> Ukrainian бідося <laughs> це діло обійти і з динамічної адреси зробити статичну.
Для цього нам буде потрібно зайти на наш роутер, ем, додати оті два порти, які ми там прописали, двадцять вісім нуль п'ятдесят і нуль п'ятдесят п'ять. І, як правило, кожен роутер ще одну програмульку має опцію, яка вирівнює динамічну ай пі-адресу, правильно, в статичну. Давайте зайдемо на наш роутер. один один, стандартна, стандартна ай пі-адреса, логін і пароль там по замовченню, ви вже собі розберетесь. Ми заходимо в D H C P і вибираємо, е, до речі, м, до речі, коли ви бачите, тут в мене всі, я підготував заздалегідь, ем, свої пристрої до цієї мережі, попідключав там телевізор, ноутбук дружини, свій ноутбук і ось це якраз цей сервер, куди ми ставимо BIM, е, м, BIM сервер наш. Він, зверніть увагу, має завершення сто. Це важливо. Ми це діло копіюємо. І ми цю адресу, правильно, будемо резервувати. Що це означає? Це нам потрібно для того, щоб... Ось вона тут, я її вже додав. Коли ваш комп'ютер буде раптово йти в перезавантаження, там, або обновлюватись, світло зникає, сусід виключив світло випадково, і ваш, ваша система буде йти на перезавантаження, і ваш роутер буде надавати пристроям, які, не дай Бог, будуть вже підключені до мережі. Може навіть бути і, і холодильник з інтернетом, чи, чи той же телевізор. І він просто зареєструє цю ай пі-адресу, і ваш сервер не буде працювати. Тому в роутері це собі пропишіть і забронюйте цю, е, цю штуковину. Add new, ви тут берете MAC-адресу, ай пі-адресу, enable, save і на тому всьому. Ваша ай пі-адреса за вашим сервером буде зарезерв-, зарезервована. Ось так. Далі рухаємось. Нам потрібно forwarding і virtual server. Аля в когось буде в роутері називатися перенаплав-, перенаправлення портів, переадресація портів, знаєте, такі речі. Ви туди заходите, може бути, там може бути або ось така історія, бачите, або, як, як ви бачите, отакий от голяк, нічого не буде. Нажимаєте додати нову опцію. Е, сервіс наш буде браузерна версія. Давайте візьмемо S M T P сервер. Е, ось ця історія. І пропишемо тут свій порт двадцять вісім нуль п'ятдесят спочатку. Для нашого цього, для нашого, ем, ням-ням-ням, пі сі сервера введемо ай пі-адресу. Тут протоколи візьмемо, візьмемо всі. І статус вімкнено. Тицяємо Save. Вуаля. І додамо нуль, е, додамо ще один. Правильно, той сам, цей самий, тільки з портом двадцять вісім нуль п'ятдесят п'ять. Тут візьмемо по замовчуванню те саме Save.
Там перейшли. І як ви бачите, ось тут показано наш, наші порти, ай пі-адреси нашого комп'ютера, протоколи, все окей, і статус, що це все працює. Супер, рухаємось далі. З приводу програмулі, яка вирівнює, це та штука, яка вирівнює ай пі-адресу, і ми пропишемо її, так сказати, вживемо в самий роутер. Буває таке, я тут зразу скажу, буває таке, що не кожен роутер і має ці, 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 ці штуки. От бачите, той ну, ай пі, тут якийсь D I N, D N S, Comex, бла-бла-бла. Я по замовченню, це я зараз вам показую цей роутер для цього, для, для цього налаштування. Як правило, більшість користується T P-лінками. Я особисто користуюся Apple Express Port. Таким от користуюсь роутером. Він не має нічого, там просто голяк. Давайте я вам ось тут от покажу. Отак от заходимо, бачите, ось він такий от класний. Я візьму, включу до нього е, цей Wi-Fi. От, бачите, з'єдналась мережа, заходжу на нього, змінити. Ось моя мережа. Бачите, я тут вже додав собі оці, оці свої порти. Це я потім перекину, просто я буду по завершенню ефіру, я просто поміняю свої е, роутери один на другий. І те саме буде, те саме буде відбуватися, буде працювати. Оцю ай пі-адресу я потім зайду, зайду на цей, зайду на комп'ютер і зарезервую цю ай пі-адресу, поміняю. Ну, воно само автоматом підтягне мені цей, ем, цю адресу для мого BIM-серверу. От бачите, от вона, мій, мій цей сервер, ем, як це сказати, мій сервер, бо тут ми робимо якби налаштування і BIM-серверу, і одночасно пі сі-шного. Тому ось мій пі сі-шний, бачите, ай пі-адреса сто сорок один, і вона буде автоматом прив'язана до BIMcloud. Тому ось ця штука не має програмульки NoIP. І ми зайдемо зараз ось тут, тицяємо плюс, зайдемо no I P крапка бла-бла-бла ком, введемо логін та пароль, логін, Dynamic My Host Name. Да, як ви помітили, ми тут пропишемо моє, мій hostname якраз по цьому поводу по, по серверу. Пишу OBUSHKO. І тут я виберу щось класне, невелике, ось це ось ді ді ен ес. Мені дуже подобається. Коротке, легко запам'ятати. Create. Створити. Створили. Далі, з приводу цих роутерів, які не мають е, вживленої цієї програмульки. Ідемо. Динамічний а, оновлюваний клієнт. І ось цю програмульку ми встановлюємо.
Давайте я її одразу вам... О, на Mac. Ми перейдемо туди на Mac і налаштуємо ось тут, я вам покажу. Давайте поки що для пі сі тут не будемо встановлювати, а будемо рухатись далі. Перейдемо на наш... Зверніть увагу, я ще тут нічого не вводив по цьому поводу. Перейдемо на наш роутер і пропишемо тут логін та пароль. Username. Username, боже мій, вже забув username. А, згадав. Такий простий, та не запам'ятав. Ем, username. Це те саме ми тут вводимо, що і до цього сайту. Логін та пароль буде один і той самий. Що тут, що там. Просто пропишете ще цей, ще це доменне ім'я, ім'я, яке ви створили. В даному випадку це моє ось це, а ви собі створите своє. Правильно. Тицяємо Enable Log In. Довгенько з'єднуємо. Окей, давайте спробуємо тицнути кнопочку Save. Е, окей, давайте тоді провіримо це. Копіюємо контрол C, вернемося до нашого, правильно, BIM серверу, контрол V, далі двокрапка і пишемо двадцять вісім нуль п'ятдесят. Це, по-моєму, наш сервер, а нам потрібно до менеджера, правильно? Правильно, п'ятдесят п'ять. Пемс. Бачите, працює. Вернемось на роутер. Ще досі продовжує конектитись. Ну і добре, хай конектиться. Все, таким чином, ось ця адреса, яку ви собі створите, ви її надаєте всім користувачам, яких ви, яких ви зараз згодом створите. Це і буде ця адреса, за цією адресою вони будуть конектитись до вашого BIM серверу. Класно, рухаємось далі, продовжити. Ой, а ця класна штука, поштовий, е, поштовий сервер, це коли ваші користувачі, навіть не так, не ваші користувачі, це ви будете вашим користувачам надсилати лише лінк посилання, за яким вони переходять. Це посилання буде приходити на їхню персональну пошту, і вони будуть по, по цьому лінку переходити і створювати собі паролі. Отже, йде зняття відповідальності з вас, так як ви не будете пам'ятати і не будете знати їх паролів. Класно, лише користувачі можуть створити чи там, чи змінити. Дуже класна штука. Потім покажемо. Тут нажимаємо не продовжити, бачите, бо треба заповнити. А нажмемо пропустити цей крок. Далі. Можна вихід, можна просто продовжити як головний адміністратор. Давайте продовжимо як головний адміністратор. Активуємо, все правильно, активуємо наш сервер.
Активувати. Для цього, зверніть увагу, вам буде потрібний е, ай ді вашого Graphisoft. Можливо, у вас американський або італійський, або австралійський. Тобто ви там реєструєтесь. Те саме там буде логін і пароль ввести, і тицяєте продовжити. Ну, в мене вже раніше виконаний вхід. І нажимаєте активувати. Все, готово. Запуск. Бум. Ваш сервер готовий. От зверніть увагу, бачите, я раніше е, прописував назву свого серверу, і от зараз вона ось тут, тут знаходиться. Її можна ще буде змінити ось тут сервери, сервери і, sorry, менеджер, і ось тут, бачите, от ім'я вашого BIMcloud Basic. Редагувати. Пишете, пишете все, що хочете. Тільки поганих слів не пишіть. Далі. Е, можливо, ваш комп'ютер буде вдома. Давайте ще пропишемо для домашньої адреси там. Домашню адресу. Це просто як їх дізнатися, заходите ось тут, тицяєте іконочку мережі, відкриваємо ось це, змінити настройки адаптера. Йдемо сюди, клікаємо два рази, клавіша додатково, і ось ваша адреса. ай пі-адреса вашого комп'ютера. Закрити, закрити, приховати. Йдемо сюди, пишемо сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один сто. Далі, не забувайте прописати далі. Двокрапка двадцять вісім нуль п'ятдесят п'ять. Бемс, готово. Тицяємо зберегти. Я би, можете, можете і не прописувати цієї адреси, цієї домашньої. Це не знаю, для чого вона, типу, як страховка виходить, якщо вдруг, ну, типу, вдруг перестане інтернет працювати, то у вас буде тільки мережа в вашому офісі, в плані того, що, ну, якщо за неоплату інтернету вас відключать, а у вас буде просто створена ваша домашня якась офісна мережа, комп'ютер, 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 і ви зможете просто за цією адресою між своїми комп'ютерами оце все діло робити, продовжувати роботу з проектами. Ну, вроді класно, чому би ні. Так, а тут ми пропишемо ось цю нашу основну адресу. Отак от візьмемо, виділимо в даний час тара-тара-та. А що ж? Дивно. Тоді окей, беремо ось це, контрол C, сюди, контрол V. Ой, я клікнув два рази контрол C, sorry. контрол C, пальчик не поміняв, контрол V, бачите? Бумс. І тут те саме пишемо сто дев'яносто два крапка, sorry, шістдесят вісім, один, сто, двокрапка, двадцять вісім, нуль п'ятдесят.
Enter. Бачите, запрацювало. Клас, клас. Все, ваш, ваш сервер налаштований. Ви можете, ви можете, до речі, зараз зайти з телефону, набрати цю свою адресу. Просто заходите в телефон, заходите в браузер, прописуєте адресу, двокрапка і ваш порт, і ви заходите з телефону на ваш цей, на ваш сервер. Ідеально, чим би ні.